Ну далі коротко про ці міста. Що привабливого для Євробачення в Києві, Одесі, Дніпрі? Чи відповідають вони затребуваним вимогам і що з цього приводу думають самі городяни? Спеціальний репортаж наших журналістів з цих трьох міст.
Київ – столиця України. Місто здатне розмістити близько 20 тисяч туристів, для яких щодня відкривається понад 1500 ресторанів. Має сучасно розвинуту транспортну інфраструктуру, два міжнародні аеропорти, зручне залізничне сполучення.
Саме у будівлі Київського палацу спорту у 2005 році пройшов фінал пісенного конкурсу Євробачення. Минуло 12 років. Чи готовий Київ знову зустріти голосистих учасників Євробачення-2017?
Палац спорту вміщує понад 10 тисяч осіб, міжнародний виставковий центр – 50 тисяч, НСК «Олімпійський» – 70. Хоча цей спорткомплекс і не зовсім відповідає вимогам мовної спілки, немає стелі. Та, за словами міського голови, добудувати її не проблема. Перші ж два зали тільки чекають команди. Тамтешні керівники запевняють, радо приймуть Євробачення у своїх стінах.
Палац спорту знаходиться в дуже зручному місці для проведення Євробачення. Це і інфраструктура, і близькість аеропорту, і готелі, наявність готелів, і кількість місць в готелях, і зона відпочинку, зона розваг.
Що ж до безпеки, на конкурсі нас проконсультував начальник департаменту патрульної поліції Юрій Зозуля.
З точки зору безпеки, Київ надзвичайно безпечне місто. З точки зору того, яке це місце буде, для нас це не є проблемою. Для нас це є лише задача, на яку потрібно там більше або менше ресурсів.
А от переможниця цьогорічного конкурсу Євробачення Джамала вважає, жодне з міст поки що не готове прийняти пісенний конкурс, але гадає, що Київ із завданням упорається.
В Києві є декілька місць, де можливо це зробити, але от так стовідсотково сказати, що ми зараз можемо просто приїхати і вже робити там Євробачення, не можна сказати.
Київ готовий, та ну Київ завжди готовий. <laughs> А просто, ну, правильно, напевно, було би дати шанс все ж таки проявити себе іншим містам.
З фінансуванням конкурсу із великим потоком туристів теж проблем не виникне, переконує заступник голови КМДА Олексій Резніков.
Місто Київ абсолютно готове для фінансування всіх міських програм, всіх необхідних речей, якими потрібно забезпечити прийом Євробачення 2017. А джерелом фінансування, звісно, є міський бюджет. Станом на сьогоднішній день можна вже звітувати, що є профіцит в бюджеті досить значний.
Майданчиком для проведення конкурсу обрано ось цей палац спорту «Метеор». Зараз він не працює, будівлю законсервували ще кілька років тому. Тут планують облаштувати Дніпро-Євроарену на 6 тисяч місць, розмістити сучасний прес-центр на 1600 представників ЗМІ. Біля арени може бути облаштований євроклуб на 3 тисячі гостей. Щоб дістати право на проведення Євробачення, треба забезпечити сполучення з провідними європейськими містами.
Дніпропетровський міжнародний аеропорт має два термінали. Новий термінал та злітно-посадкову смугу зараз реконструюють. У перспективі обслуговувати міжнародні авіарейси будуть саме вони, а старий термінал працюватиме з рейсами внутрішніми. Також у Дніпрі є два залізничних вокзали. Головна пасажирська станція в центрі міста має 12 платформ. У місті працює метрополітен. Серед завдань же розширення туристичного сервісу. Скажімо, нині в готелях є 3747 місць, а треба не менше 5 тисяч. І ще бракує дешевих хостелів.
Я думаю, что это единственный город в Украине, который готов потратить на проведение Евровидения из муниципального бюджета значительную сумму денег. При первоначальной прикидке мы готовы вложить в проведение этого мероприятия 500 миллионов гривен. Это деньги, которые будут положены в развитие инфраструктуры города и массовых мероприятий.
Містечко Євробачення пропонує розташувати на площі Героїв Майдану та на фестивальному причалі. Саме тут регулярно влаштовують масові заходи. Городянам ідея з Євробаченням до вподоби.
При всех негативах наш город очень яркий, известный и в Европе, и в Украине, и везде. Вот, поэтому, конечно, слава нам это прибавит весу, да, бонусов. Да? Пускай выигрывают, мы будем только рады.
45 кілометрів пляжів, понад 1000 кафе і ресторанів, більш як 350 готелів, а також музеї, храми, театри. Місто-курорт Одеса готове поборотися за право приймати учасників і гостей Євробачення. Транспортне сполучення тут забезпечують Одеський морський порт із найбільшим в Україні пасажирським комплексом, міжнародний аеропорт Одеса, залізниця та два автовокзали. Головною ареною Євробачення місцева влада пропонує зробити стадіон «Чорноморець» на більш як 10 тисяч місць. Заради пісенного конкурсу обіцяє до 1 квітня наступного року накрити споруду дахом. Але думки одеситів щодо того, чи варто проводити Євробачення в Одесі, розділилися.
Ну, в принципе, да. Условия нужны особые. Нам будет тяжело, я думаю.
Я считаю, не готово. Ну, как сказать, не настроен наш город на Евровидение. Еще нету того никаких продвижений конкретных таких.
Считаю, что да. У нас много чего интересного. Мы интересны как исторический город, мы интересны как современный город, мы интересны как будущее.
Олександр Сафронов, Вікторія Рощина, Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Наталя Браславська, Анастасія Доманська. Новини на Першому.